Розділ 26. Заупокійна служба у пам'ять про Альберта Джона Комптона. Парафіяльна церква Святої Марії Усіх Святих, Стортфолд Грін, 23 квітня, 12:30. Після похорону ласкаво просимо на поминки у таверні «Веселий пес». Квітів не треба, але фонд травмованих жокеїв прийме усі ваші пожертви. Наші серця порожні, але ми благословенні любов'ю до тебе. За 3 дні я прилетіла на похорон. Я приготувала Марго їжу на 10 днів, заморозила її й попросила Ашока кожного дня навідуватися до жінки, перевіряти, чи у неї все гаразд, а якщо ні, то простежити, щоб вона якомога більше лежала і не перенапружувалася. Я перенесла один з її прийомів, переконалася, що всі простирадла чисті, Дін Мартін має достатньо їжі і заплатила Магаді, жінки, котра професійно займається вигулом собак. Я наказала Марго не звільняти її у перший же день. Дівчата з вінтажного магазину знали, що мене не буде, і з Джошем я бачилась двічі. Він жалів мене, гладив моє волосся і сказав, що пам'ятає, як утратив власного дідуся. Тільки опинившись у літаку, я усвідомила, що всіма способами намагалася зайняти себе, аби тільки не визнавати те, що сталося. Дідуся більше не було. Тато сказав, що він не витримав чергового інсульту. Вони з мамою сиділи на кухні і розмовляли, поки дідусь дивився гонки. Мама підійшла до нього, щоб запитати, чи не хоче він іще чаю, а його вже не було. Минуло хвилин 15, перш ніж вони усвідомили, що він не спить. Він виглядав так розслаблено, Лу, розповідав він дорогою з аеропорту. Його голова лежала на плечі, а очі були заплющені, немов він дрімав. Я маю на увазі, ніхто з нас не хотів витрачати його, але хіба це поганий спосіб піти? В улюбленому кріслі, у власному будинку, під старий добрий телевізор. Він навіть не став робити ставок на цю гонку, немов знав, що усе одно втратить свій виграш. Тато спробував усміхнутись. Я оніміла. Лише увійшовши до будинку, побачивши порожнє крісло, мені вдалося повірити у те, що це правда. Я більш ніколи його не побачу, ніколи не торкнуся рукою його старої горбатої спини, обіймаючи, ніколи не зроблю йому чашку чаю, ніколи не жартуватиму з ним про шахрайство у судоку. Ох, Лу! У коридор вийшла мама і притиснула мене до себе. Я обняла її і відчула, як сльози просочуються у моє плече, поки тато стояв позаду і лише бурмотів. Ну, тихо, тихо, Люба, усе буде добре, усе буде добре. Немов якщо він повторить це достатню кількість разів, то й справді усе стане добре.
Хоча я й сильно любила дідуся, я іноді задумувалась над тим, що коли він піде, мама звільниться від відповідальності за догляд за ним. Її життя було настільки міцно і довго прив'язане до нього, що їй лише зрідка вдавалось знаходити маленькі відрізки часу для себе, а останні місяці його життя вона навіть не могла відвідувати свою улюблену вечірню школу. Але я помилялась. Вона була вбита горем і постійно плакала. Вона картала себе за те, що не була поряд, коли він помер, не могла без сліз дивитись на його речі, постійно нарікала через те, що могла дбати про нього краще. Утративши людину, котру вона доглядала, мама стала геть неспокійною і тривожною. Вона сідала і вставала, збивала подушки, постійно дивилась на годинник. Вона маніакально прибирала, витираючи неіснуючий пил з плінтусів і драючи підлогу, аж поки руки не почервоніють. Вечорами ми сідали на кухні, і поки тато зникав у пабі, мовляв, внести останні корективи в організацію поминок, мама за звичкою наливала четверту чашку чаю для людини, котрої більше з нами не було, а потім озвучувала всі питання, що переслідували її з того часу, як він помер. Що як я зробила щось не так? Може, нам треба було провести додаткове обстеження? Може, лікарям вдалося б передбачити подальші інсульти? Її руки міцно тримали хустину. Але ж ти робила все, що могла, возила його на мільйон оглядів. Пам'ятаєш, як він з'їв 2 пачки шоколадного печива? Може, це послужило причиною? Цукор – страшна річ. Треба було покласти його на верхню полицю. Не треба було давати йому ті кляті торти. Він не дитина, мамо. Треба було примусити його їсти саму лише зелень. Але ти знаєш, як це було важко. Дорослого не нагодуєш із ложечки. О Боже, пробач. Звісно, із Вілом усе було інакше, я це розумію. Я взяла її за руки і поглянула в нещасне обличчя. Ніхто не міг любити його більше за тебе, мамо. Ніхто не подбав би про дідуся краще за тебе. Відверто кажучи, її горе трохи вибило мене з колії. Це надто нагадувало моє, не таке вже й давнє горе, немов це було заразним. Мене пригнічувала її печаль, тому я шукала будь-якого приводу триматись від неї подалі й чимось себе зайняти. Увечері, коли мама з татом перебирали папери від адвоката, я пішла до дідусевої кімнати. Вона була такою ж, як він її залишив: застелене ліжко, газета «Расінг Пост» на стільці, дві гонки на вечір, обведені синьою ручкою. Я сиділа на краю його ліжка, відстежуючи вказівним пальцем візерунок на покривалі. На приліжковому столику стояла фотографія бабусі в 1950-х роках. Її волосся вкладене хвилями, а обличчя осяяне відкритою довірливою усмішкою. Я небагато про неї пам'ятала, а от дідусь був постійною фігурою мого дитинства. Спочатку в маленькому будиночку на тій самій вулиці, щосуботи ми з Тріною бігали до нього по солодощі, поки мама чекала біля воріт, а потім останні 15 років у кімнаті нашого будинку.
Його добра усмішка благословляла кожен наш день, і він був постійно присутнім у вітальні з газетою, чашкою чаю. Я пригадала дідусеві історії про службу у військово-морському флоті, які він розповідав нам у дитинстві, про безлюдні острови, мавп і кокосові дерева. Неважливо, що вони частково вигадані, грінки, що їх він смажив на почорнілій сковороді, єдину страву, яку він вмів готувати, і те, як коли я була дуже маленькою, він розповідав бабусі жарти, і вона реготала з них, мов навіжена. А тоді я думала про нього пізні роки, коли я ставилась до нього майже як до меблів. Я не писала йому, я не дзвонила йому, я просто думала, що він чекатиме на мене вічно. Чи помічав це він, чи хотів поговорити зі мною? Я навіть не попрощалась. Я пригадала слова Агнес: той, хто живе далеко від дому, завжди матиме серце у двох місцях. Я поклала руку на махрове покривало і нарешті заридала. У день похорону я спустилася вниз і побачила, як мама відчайдушно прибирає, готуючись до приходу гостей, навіть незважаючи на те, що ніхто не повертатиметься до будинку після церемонії. Тато сидів за столом і стурбовано дивився на маму. Останнім часом він був особливо турботливим. Не потрібна тобі та робота, Джозі, ти не маєш нічого робити. Ну, мені ж треба щось робити з моїм часом. Мама зняла жакет і обережно повісила його на спинку стільця, перш ніж стати на коліна і почати драїти якусь невидиму пилинку за шафою. Тато мовчки посунув тарілку й ніж до мене. Я просто кажу, Лу, люба, що твоя мама не повинна робити все й одразу. Вона сказала, що одразу після служби піде до центру зайнятості. Ти багато років доглядала дідуся, мамо, ти заслужила на відпочинок. Ні, мені краще, якщо я зайнята. У нас так скоро шаф не залишиться, якщо вона не припинить їх драїти, пробурмотів батько. Присядь, будь ласка, ти маєш щось з'їсти. Я не голодна. Заради Бога, жінко, якщо ти продовжуватимеш у тому ж дусі, то інсульт скоро станеться у мене. Сказавши це, він одразу ж поморщився. Пробач, пробач мені, я не хотів. Мамо. Я підійшла до неї, але вона, здавалося, мене не чула. Я поклала руку їй на плече, і вона ненадовго завмерла. Мамо. Вона підвелась на ноги, витерла обличчя долонею і поглянула в вікно. Яка тепер із мене користь? Що ти маєш на увазі? Вона поправила накрохмалену білу штору. Я більше нікому не потрібна. Ох, мамо, ти потрібна мені, ти потрібна усім нам. Але ж ти не тут, усі ви не тут, і навіть Том, ви всі живете бозна-де. Ми з татом перезирнулись. Але ж це не означає, що ти нам не потрібна.
Дідусь був єдиною людиною, котра покладалась на мене. Навіть ти, Бернарде, обійшовся без мене, аби лишень були їжа й пиво. І що мені тепер робити? Мені 58 років, і я ні на що не здатна. Усе своє життя я когось доглядала, а тепер не залишилось нікого, кому я потрібна. Її очі наповнились сльозами. На секунду я злякалась, що вона от-от заголосить. Вона поглянула на мене втомленими очима, немов уже не знала, у що вірити. Це правда, а це просто треба пережити. На це знадобиться час, але пригадай, що сталося, коли ти тільки почала відвідувати свою вечірню школу, як ти раділа, ти ніби почала відкривати себе, пам'ятаєш? Повір, саме це і станеться знову. Найголовніше не те, щоб жити для когось, а те, щоб жити для себе. Джозі, м'яко мовив тато, ми подорожуватимемо, робитимемо все те, що не могли робити, бо це б означало залишити його. Можливо, ми відвідаємо тебе, Лу, подорож до Нью-Йорка. От побачиш, люба, твоє життя не скінчилось, просто тепер воно буде зовсім іншим. Нью-Йорк? Перепитала мама. Боже мій, це було б просто неймовірно, погодилась я, дістаючи підсмажений шматочок хліба з тостера. Я можу знайти для вас хороший готель, і ми подивимося всі визначні пам'ятки. Справді? Може, ти познайомиш нас із тим мільйонером, на котрого ти працюєш, мовив батько, і з такою людиною завжди цікаво поспілкуватись, чи не так? Так, я не сказала їм про свою невеличку зміну обставин. Я просто мовчки поїдала свій тост. Ми поїдемо до Нью-Йорка? Тато дотягнувся до коробки з серветками і передав їх матері. Ну, а чому ні? У нас є заощадження, у могилу все не забереш. Старий, принаймні, про це пам'ятав. Сподіваюсь, ти не очікуєш отримати спадщину, га, Луїзо? Я й досі боюся, що з-за рогу от-от вистрибне букмекер і заявить, що дідусь винен йому п'ятірку. Мама випросталась, тримаючи у руці хустку. Її погляд був спрямований кудись убік. Ти, тато і я у Нью-Йорку? Хіба це не чудова думка? Ми можемо сьогодні ж пошукати квитки, якщо хочеш. Я на секунду задумалась, чи я зможу переконати Марго сказати, що її прізвище Гопнік. Мама торкнулась рукою щоки. Ой, матінко, дідусь іще не охолов, а я вже будую плани. Що б він сказав? Він сказав би, що це просто неймовірно, йому б точно сподобалась ця ідея. Ти справді так думаєш? Я знаю це напевно. Я простягнула руку і обійняла маму. Він багато подорожував у воєнні роки, чи не так? Я також знаю, що він зрадів би, якби дізнався, що ти повернулась до центру освіти дорослих. Немає жодного сенсу втрачати всі ті знання, що ти набула минулого року. Хоча я впевнена, він би хотів, щоб ти залишала мені вечерю, перш ніж іти, мовив батько.
Ну ж бо, мамо, треба просто пережити цей день, а потім можемо взятись до планування. Ти зробила для нього все, що могла. Дідусь точно погодився б із тим, що ти заслужила, щоб тепер твоє життя перетворилось на пригоду. На пригоду, задумливо повторила мама. Вона взяла в тата серветки, промокнула куточки очей. І як мені вдалося виростити таких мудрих дочок, га? Тато підняв брови і спритним рухом свиснув тост у мене з тарілки. Ах, як бачиш, це батьківський вплив, заявив тато, а коли мама легко вдарила його рушником по потилиці, з полегшенням усміхнувся мені. Похорон пройшов, як і всі інші похорони, з різним ступенем смутку, зі сльозами й невідомими нікому мелодіями. Як ввічливо сказав священник, це був скромний захід. Дідусь так рідко виходив у світ, що на його похорон прийшло лише декілька друзів, незважаючи на те, що мама розмістила оголошення в Стортфолдському спостерігачеві, або ж більшість із них уже померли. Деякі з присутніх були такими старими, що я навіть в цьому не сумнівалася. На цвинтарі я стояла біля Тріни, стиснувши щелепи, і відчула по-сестринськи особливу підтримку, коли її рука ковзнула до моєї і міцно стиснула її. Я озирнулась назад і побачила, як Едді тримає Тома за руку, поки хлопчина спокійно буцає ногою маргаритку у траві, можливо, намагаючись не плакати або ж думає про трансформерів чи недоїдене печиво, що він залишив у машині. Я почула, як священник бурмоче знайому декламацію про пил та попіл, і мої очі наповнили сльозами. Я витерла їх хустиною, а тоді підвела погляд і позаду невеликого скупчення людей побачила Сема. Моє серце тьохнуло. Я відчула гарячий спалах, щось схоже на страх і нудоту. На секунду я піймала його погляд, кліпнула очима і відвернулася. Коли я знов поглянула туди, де він стояв, його вже не було. На поминках у пабі він підійшов ближче. У костюмі він був таким привабливим і незнайомим, що це ненадовго вибило мене з колії. Я, вирішивши по-зрілому впоратися з цією ситуацією, почала просто ігнорувати його присутність і пильно вдивлятись у тарілки з сендвічами, немов мене тільки-но познайомили з поняттям їжі. Він просто стояв, чекаючи, поки я гляну на нього, а тоді тихо мовив: «Мені шкода твого дідуся. Я знаю, яка ви дружна родина. Мабуть, не настільки дружня, якщо я не була з ними в потрібний момент». Я метушилася, розставляючи серветки на столі, хоча мама заплатила за послуги офіціантів. Так, але життя не завжди складається так, як хотілося б. Я намагаюсь триматись. На секунду я заплющила очі, силкуючись прибрати гостроту в голосі, зітхнула і зрештою поглянула на нього, щосили стараючись зберегти нейтральний вираз обличчя. То як у тебе справи?
Непогано, дякую. А в тебе? О, добре. Певний час ми стояли мовчки. Як твій будинок? На підході. Переїжджатиму наступного місяця. Чудово. Мені було трохи ніяково. Те, що хтось побудував цілий будинок із нічого, здавалось мені просто неймовірним. Я пам'ятаю час, коли це був лише клаптик бетону на землі, і все ж він зробив це. Це приголомшливо. Я знаю, хоча я сумуватиму за своїм вагончиком, мені подобалось там жити. Життя було простим. Ми поглянули одне на одного, та лише на мить. Як Кеті? Найкоротша з пауз. Усе добре. Біля мого плеча з'явилася мама з тацею сосисок. Лу, люба, ти не бачила Трін? Вона збиралась допомогти мені рознести це. О, ні, я знайшла її. Може, ти віднесеш їй цю тацю? Люди он там, здавалося, ще нічого не їли. Вона раптом усвідомила, з ким я розмовляю. Вона разом із тацею відсахнулась. Пробачте, перепрошую, не хотіла заважати. Ти не заважаєш, мовила я трохи рішуче, ніж хотіла. Я взялася за край таці. Я сама, люба, притискаючи тацю до себе, заперечила мама. Я допоможу. Я вчепилась міцніше. Лу, відпусти тацю, твердо сказала вона. Вона вмить спопелила мене поглядом. Я зрештою послабила хватку, і мама поспішила геть. Ми з Семом стояли біля столу. Ми зніяковіло всміхнулись одне одному, та одразу ж усмішки зникли. Я взяла тарілку і поклала на неї морквяну паличку. Я не знала, чи зможу щось з'їсти, та вирішила не стояти з порожньою тарілкою. Отже, ти надовго приїхала? Лише на тиждень. Як тобі там живеться? Досить цікаво. Мене звільнили. Лілі розповідала, тепер я часто її бачу. Так, це було несподівано. Я на секунду задумалася, що ще Лілі розповідала йому про свою поїздку. Не для мене. Я одразу все зрозумів, тільки но вони зустрілися. Знаєш, вона просто чудова. Вони щасливі. Я кивнула. Вона постійно балакає про свого ідеального хлопця, про те, як швидко ти опанувала себе після звільнення і знайшла собі нову домівку, і ще й роботу в тому вінтажному магазині. Вочевидь, він був так само зачарований сирними паличками, як і я. Отже, у тебе все чудово, вона в захваті від тебе. Я в цьому сумніваюся. Вона каже, що Нью-Йорк дуже тобі підходить, він знизав плечима. Але, здається, ми обоє це знали.
Я зиркнула на нього, поки його погляд блукав десь у невідомості, і подумала, як таке може бути, що двоє людей, котрим колись було так добре разом, тепер не можуть зв'язати й двох слів. У мене є дещо для тебе. У моїй кімнаті, вдома, раптом заявила я. Я й сама не очікувала, що скажу це. Я привезла це ще минулого разу, але ти знаєш, щось для мене? Не зовсім для тебе. Це одне слово. Це бейсболка Нікс. Я купила її раніше. Те, що ти розповідав мені про сестру, вона так і не дісталась Нью-Йорка, але що ж, можливо, Джейкові сподобається. Він мовчки дивився на мене. Настала моя черга дивитись на свої ноги. Хоча, можливо, це дурна ідея, одразу ж засумнівалась я. Я можу віддати її комусь іншому. Не те б, що я не могла знайти її хазяїна в Нью-Йорку, мабуть, це трохи дивно. Ні, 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 йому сподобається. Це дуже мило з твого боку. На вулиці хтось засигналив, і Сем поглянув у вікно. Я розгублено подумала, що його може чекати Кетті. Я не знала, що сказати. Здавалося, правильної відповіді просто не існувало. Я проковтнула клубок, що піднявся у горлі. Я пригадала бал стрейджерів. Мабуть, Сем ні за що не пішов би на нього, сказавши, що в нього немає костюма. Чому я взагалі про це думаю? Костюм, що був на ньому сьогодні, виглядав так, немов був пошитий для нього. Я відправлю її тобі. Знаєш що? Сказала я, усвідомивши, що мені більше не сили це терпіти. Мабуть, я допоможу мамі з тими, там були сосиски, і... Сем зробив крок назад. Звісно, я просто хотів висловити своє співчуття. Я залишу тебе. Він відвернувся, і моє обличчя скривилось від болю. Добре, що я була на поминках, ніхто не надав особливого значення моїм сльозам. А тоді, перш ніж я встигла опанувати себе, він обернувся. «Лу», – тихо мовив він. Я не могла вимовити ані слова і просто похитала головою. Він, обійшовши людей стороною, вийшов із пабу, поки я проводжала його поглядом. Увечері мама вручила мені невеликий згорток. «Це від дідуся?» – запитала я. «Не будь дурепою», – відповіла вона. «Дідусь нікому нічого не дарував останні років 10 свого життя. Це від твого хлопця Сема. Я бачила його сьогодні і пригадала. Ти залишила це тут минулого разу, коли приїжджала. Я не знала, що з цим робити».
Я взяла крихітну коробку в руки і одразу ж пригадала не найприємнішу з розмов за кухонним столом. "Щасливого Різдва", мовив він і пішов геть. Мама відвернулася і взялася за миття посуду. Я обережно відкрила її, знімаючи шари паперу з надмінною обережністю, немов це не подарунок, а старовинний артефакт. Всередині маленької коробки лежала брошка у формі карети швидкої допомоги, можливо, з 1950-х. Червоний хрестик був зроблений із дрібних камінців, рубінів або що. У всякому разі вони блищали у моїй руці. До кришки коробки він приклав крихітну записку: "Щоб у розлуці ти про мене пам'ятала. З любов'ю, твій фельдшер Сем. Цілую". Я тримала її в долоні, коли мама підійшла, щоб подивитися. Рідко таке буває, що вона вирішує промовчати, але цього разу вона просто стиснула моє плече, поцілувала мене в потилицю, повернулася до миття посуду.